Та ні, ти що.
Іди поможи.
Ну, що за що то? Давай, я тримаю. Нігті неправильні, нігті заважають. Помагай. Спільна робота. Діти, дякую. А я хочу вам подарувати, щоб ви були багаті на, на різні різні купюри. Тому я вам дарую трохи долярів, трохи гривень різної, різної, різної. Хай в вашій хаті водяться гроші, щоб ви завжди були багаті. Багаті не тільки на гроші, а багаті на здоров'я, на добру долю. Хай у вашій хаті буде багато дітей. Хай ви завжди маєте взаєморозуміння. Хай ви завжди прислухаєтеся до своїх батьків. Я бачу, що маєте прекрасних батьків і Вірочка, і Михайло. Хай з вами завжди буде Бог і благословення Боже.
Дякую.
Вітаю вас. Де ваша таця? Ще не приготували.
Пазуха, пазуха.
Або конверт кладіть.
Пазуху, кладемо в конверт.
Це все в пазуху.
Так, все в пазуху.
На лапу.
Так, пхай в пазуху.
Так вона. Дякую.
І ще заодно і мій синок подаруй, бо ми вже разом їдемо.
Вітаю вас.